Привіт, друзі! Сьогодні у нашому віртуальному зоопарку ми познайомимось із лисицею, вовком та білкою. Готуйтеся до захоплюючих відкриттів. Лисиця – хитрий та обережний хижак, який мешкає у лісах, степах і навіть у міських околицях. Вона використовує свою винахідливість для полювання та захисту від хижаків. Лисиці відомі своєю здатністю адаптуватися до різних умов середовища. Вовк – сильна та соціальна тварина, яка живе з граями. Вони спілкуються один з одним за допомогою різноманітних звуків, жестів та поглядів. Вовки полюють групами, що дозволяє їм долати більших і сильніших тварин. Білка спритна та активна, вона чудово почувається серед дерев. Ці маленькі гризуни роблять запаси їжі, ховаючи горіхи та насіння на зиму. Білки дуже швидкі та можуть стрибати між деревами на дивовижно великій відстані. Сьогодні ми дізнались багато нового про трьох чудових тварин. Сподіваємося, вам сподобалась наша подорож. Підписуйтеся на наш канал і не пропустіть наступні епізоди. До нових зустрічей!